Центр фонду «Русский мир» відкрито при Херсонському державному університеті. Це стало ще одним кроком до зближення братніх народів Росії та України. На відкриття прибули почесні гості: Василь Істратов, перший заступник виконавчого директора фонду «Русский мир», Юрій Діденко, заступник керівника Росспівпраці по півдні України та інші поважні гості. Звісно ж, були присутні ректор Херсонського державного університету Олександр Ходосовцев та колишній ректор, а нині директор центру Юрій Біляєв.
Что мы сейчас пытаемся еще одним способом, способом сугубо гуманитарным, сохранить и укрепить, я надеюсь, те нити, которые связывали с Россией нас всегда.
У сквері біля академічного ліцею гості виступали з привітаннями та подяками. А двоє священиків благословили благе діло і прочитали молитву. Своїми виступами оживив офіційну обстановку творчий колектив «Славутянка», який виконував українські і російські народні пісні під акомпанемент баяна.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі.
Конечно же, наш город имеет очень тесные контакты и исторические корни в России. И много очень у нас и друзей, и родственников у всех херсонцев там и у них здесь. Соответственно, язык русский является языком общенационального общения, является языком, который понимают все.
Була тут і мати передчасно померлого Олега Мішукова, у минулому ректора університету. Вона подякувала за те, що центр, яким опікувався її син, таки відкрили. Протягом 2009-2012 років до його реалізації залучались відповідні організації та компанії. За їх допомогою аудиторію ХДУ в академічному ліцеї оснастили на загальну суму 70 тисяч доларів. Тепер це сучасна науково-практична база для навчання. Зі скверу гості та організатори рушили до самого приміщення центру. Там перші особи символічно перерізали червону стрічку. Кабінет і справді вражає якістю обладнання та великою кількістю якісних книг, з якими, втім, можна буде ознайомитися лише у самій аудиторії, як у читальному залі.
Я видел документы, когда свою подпись под договором ставил Юрий Иванович Беляев, который был у нас ректором университета долгие годы. Активно продолжал, вернее, завершал эту работу Олег Васильевич Мишуков. К сожалению, не успел завершить, поэтому вот сегодня, 17 мая, мы завершаем эту работу, завершаем работу по подготовке и начинаем осуществление всех проектов, которые задуманы фондом «Русский мир».
Відкриття центру наразі – це ще одна можливість для студентів вивчати російську мову, навіть для зовсім далеких гостів. Как русский сложно изучать?
Но когда мы начинали, было очень сложно, потому что есть очень много падежей. Это не как английский.
Внимательно падеж, еще много падежа, понимаешь? Ну а сейчас уже чуть-чуть легко. А раньше было очень-очень тяжело.
Фонд, представництво якого буде діяти в ХДУ, є міжнародною організацією, яка надає гранти для здійснення заходів щодо популяризації російської мови та культури, підтримки програм вивчення російської мови за кордоном, розвитку міжкультурного діалогу та укріплення взаєморозуміння між народами. Центр, що вже відкрито в більш ніж 40 країнах світу, це творчий та комунікативний майданчик, який створює умови для організації художніх акцій, наукових дискусій та неформального спілкування представників різних культур.
Каждый из наших центров, он, так сказать, живое существо, но живое существо, у которого есть два прародителя, это значит местный главный и русский мир, который только помогает ему существовать. Поэтому главное зависит от планов и энергии тех людей, которые будут руководить центром здесь на месте.
Робота центру надасть можливість професорсько-викладацькому складу ХДУ брати участь у світових міжнародних грантових програмах, а також отримувати всебічну підтримку в реалізації наукових, освітніх проєктів, створених студентами та викладачами університету.